Привіт! Сьогодні у нас з вами на огляді ось цей чудовий боді з відкритим доступом. Кажу відразу, що боді є в двох кольорах, ось такого червоного і, звичайно, в чорному класичному кольорі. Ось так він виглядає на моделях. А розміри цього боді ікс ес ес та ем ель. Цей боді на регуляторах. Регулятор є на шиї. Ось такий він має вигляд, як ви бачите, можна його зробити більшим або меншим. Також регулятор цього боді є на відкритому доступі. Неспроста я вам доповнила цей образ ось такими чудовими рукавичками в сіточку. Наразі вони зі знижкою, ціна їх двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий вигляд боді має ззаду. Як ви бачите, спинка в ньому відкрита. І, до речі, цей боді виконаний повністю із сіточки, що дуже і дуже круто комбінується з цими рукавичками в сіточку. Ціна такого боді тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень.